Хлібний дар. Все вирішується на полі.
7 година, час новин. Маємо чимало нової інформації на цю ранкову годину. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Жодної ночі без російського терору через загрозу ударних дронів та балістики оголошували тривогу у Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях. Уже на світанку до них доєдналися Київщина та Житомирщина. На цю хвилину у зоні ризику Полтавщина та східні регіони. Там загроза удару балістикою. В Сумах годину тому було чути роботу нашої ППО. І за останніми даними є влучання безпілотника.
Ті два вибухи, які ви чули, це прильот ворожих безпілотників в нежитлове приміщення. Також над містом висить зала і не дає змоги ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації. Інформація по пораненим або загиблим уточнюється.
Сирена вночі також лунала на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині. На Запоріжжі тривога практично від опівночі. На Дніпропетровщині під загрозою артударів Нікопольська, Покровська, Червоногригорівська та Марганецька громада. На Харківщині під артобстрілами Вовчанський, Ізюмський і Куп'янський райони. Про наслідки нічних ударів чекаємо офіційної інформації від повітряних сил. Тож стежте за нашими випусками, а вони, нагадую, щопівгодини. Кіт Келлог знову у Києві. Напередодні спецпредставник президента Сполучених Штатів зустрівся із главою держави Володимиром Зеленським і секретарем РНБО Рустемом Умєровим. Головні теми розмов – гарантії безпеки для України, а також ініціатива закупівлі американської зброї для України. Наша мета – залучити якомога більше європейських держав до цієї ініціативи, наголосив Умєров. Так ми спільними зусиллями зміцнюємо обороноздатність України та трансатлантичну єдність. На зустрічі Келлога з Володимиром Зеленським окремо говорили і про тарифно-санкційний тиск на Росію, співпрацю для повернення українських дітей, яких викрала Росія, а також умови, у яких перебувають ці діти. Це могла бути помилка. Так президент Дональд Трамп відреагував на російську дронову атаку на Польщу. Журналістам вдалося спонукати його таки до відповіді лише з другої спроби. Першу одразу на наступний день після нападу він проігнорував, зробивши вигляд, нібито не почув запитання. Натомість тепер стверджує, що засудив би, навіть якби безпілотники перебували поблизу лінії польського кордону. Однак прямо так і не засудив. Вочевидь тому, що тоді йому довелося б уже діяти, а не тільки говорити.
Could have been a mistake.
Це могла бути помилка, можливо, це була помилка, але в будь-якому разі я не радий всьому, що пов'язане з усією цією ситуацією, але сподіваюся, вона колись закінчиться.
Could have been a mistake. Been a mistake. But regardless, I'm not happy about anything having to do with that whole situation. But hopefully it's going to come to an end.
Президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу вже слід побачити, що Путін насміхається з нього, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю американському телеканалу PBS. У відповідь на запитання, чи вірить він, що Трамп зрештою дійде до рішення запровадити санкції проти Росії. Сікорський наголосив, замість припинення вогню, на яке сподівались перед самітом на Алясці, та серйозних мирних перемовин, Путін запускає тільки більше і більше безпілотників. Спершу проти України, а тепер і проти НАТО. При цьому польський міністр все ще сподівається побачити серйозні скоординовані дії, спрямовані на те, щоб Путін усвідомив, що його екзотичний проект відродження Російської імперії не має шансів. Сікорський зазначив, що Польща поважає намагання припинити війну шляхом дипломатії і бажає якнайшвидшого миру Україні. Але застеріг, Путін відреагує лише на сильні кроки. Він надто довго зловживав добротою Трампа. Сьогодні у Білорусі стартує активна фаза російсько-білоруських навчань «Запад-2025». Їх почали готувати ще на початку року, а перші ешелони з російськими дивізіями почали прибувати на білоруські полігони на початку серпня. Триватимуть навчання до 16 вересня. Анонсовано, що армії перевірятимуть готовність до відбиття можливої агресії проти союзної держави Росії та Білорусі. Зокрема, відпрацьовуватимуть протидію повітряним ударам і, зокрема, безпілотникам, оборонний бій та розгром супротивника, що вклинився в оборону, а також авіаційну підтримку військ та боротьбу з диверсантами. Днями міністр оборони Білорусі Віктор Хренін заявив, що також тренуватимуться у застосуванні ядерної зброї та ракети середньої дальності «Орешник». Скільки саме військових братимуть участь у маневрах, невідомо. Раніше заявляли про 13 тисяч, однак потім пообіцяли, що чисельність зменшать, а самі навчання проводитимуть в глибині країни, а не біля кордонів, як попередні. Нагадаю, після аналогічних маневрів 2021 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Тож тепер в умовах Великої війни такі навчання розглядають як потенційну загрозу як для України, так і для балтійських країн та всього східного флангу НАТО. З огляду на небезпеку Польща повністю закрила кордони з Білоруссю і стягнула до східних рубежів 40 тисяч своїх військових. Ситуація на Покровському напрямку надскладна. Тут росіяни зосередили найбільші сили та постійно атакують наші позиції. Попри шалені обстріли, українські медики щодня під вогнем рятують життя бійців. Як працюють евакуаційні групи у найгарячішій точці фронту і як кожен з нас може їм допомогти у боротьбі з ворогом? Далі в матеріалі Владислава Круглова.
По суті, у нас кейсевак. На цій машині ми не безпосередньо з позиції забираємо, з позиції вивозить броня, В основному ми вже перехвачуємо і веземо до стабілізаційного пункту. У нас не стоїть задача на довгий перевіз поранених по дорозі, поки ми там тих.
Покровський напрямок найскладніший на східному фронті. І тут, на відстані 30 хвилин їзди від лінії бойового зіткнення, чергують медики бригади «Рубіж» Нацгвардії України. У цій машині пораненим вводять протишокові та знеболювальні засоби, роблять перев'язки.
І тяжких, і легких. Тобто наша основна задача – це швидкість. Тобто, поки ми через що ця машина, тому що вона дозволяє і швидко довести до стабілізаційного пункту, і є можливість надати тут допомогу.
Головне завдання військових медиків – якомога швидше доставити пораненого до стабпункту. На вагу кожна хвилина, тому у розпорядженні лікарів кілька евакуаційних авто.
Це наша друга евакуаційна машина. На жаль, РЕБа на ній немає, але все-таки ми виїжджаємо за пораненими. Саме страшне, коли по рації передають, що поранений неуточнений, то можна розраховувати на все, що угодно.
Поки евак у дорозі, готують інфузійні розчини, заправляють необхідні препарати у шприці. Один з медиків на постійному зв'язку з парамедиком, у якого на руках поранений боєць.
Саме найбільше поранень – це осколкові. Осколкові поранення від вибухів, від вогнепальні зустрічаються найрідше. Осколкові і, в принципі, якщо то втрата кінцівки, але це зазвичай після того, якщо накладений був турнікет, але він був накладений досить довгий час, більше 2 годин.
Якщо медики забирають пораненого бійця одразу, йому неабияк щастить, бо у реаліях сучасної війни поїхати на точку перевантаження у той час, як ворог контролює небо, це як піти на вірну смерть.
Не завжди є можливість вчасно евакуювати нашого пораненого з позиції, в зв'язку з тим, що дуже активно працюють, противник працює, відкривається вогонь, і багато втрачається часу якраз в цей період, поки доїжджає евакуація.
Тобто треба обирати або...
Обов'язково, так. Або ти обираєш втрачену кінцівку, або ти обираєш життя.
Людина жива, вижила, вже все добре. Тобто відпочине, набереться сил, відновиться. Тобто навіть якщо якісь ампутації, ну це ж не кінець світу. Зараз у нас дійсно дуже непогані програми реабілітації, протезування. Це не кінець світу, це продовження життя, просто трошки з нюансами.
Та рятувати життя, як і тримати оборону на Покровському напрямку, без перебільшень, складніше з кожним днем.
Загально відчувається, що тут на цьому напрямку більш підготовлені бійці зі сторони противника. У них більша підтримка, більше FPV-дронів, більше, в принципі, безпілотних систем. Та ж сама розвідка у них більш активно тут працює. Ті ж самі шахеди, каби, все вражає от Приблизно в цьому районі, біля лінії ЛБЗ, воно якби від цього нікуди не діться. Тобто тут зараз активно максимально, що по штурмових діях, що по безпілотним засобам.
Тому, аби доїжджати до точок перевантаження бодай трохи безпечніше, медики просять наших глядачів про допомогу у купівлі життєво необхідних засобів РЕБ на їх автомобіль.
Над нами постійно грязне небо. Постійно. Нема такого, щоб ми виїжджали за пораненим і небо було чисте. Ми самі розуміємо, що це може бути дорога за пораненим в один кінець. І дуже тяжко, коли хоча б чогось якогось безпечного, що на машині стоїть, і немає.
Поки говорили з медиками, їм прийшла точка евакуації, тож вони вирушають за бійцем на автівці з РЕБ.
Так, на завдання вирушаємо.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Побачити історію України у загальносвітовому контексті від прадавніх часів до сучасності. Над цим уже 2 роки працюють приблизно 100 науковців у рамках проєкту «Українська історія. Глобальна ініціатива», засновником якого є бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук. У Києві відбулася вже друга конференція в межах проєкту. На ній говорили про раннє життя на теренах України, розповіли про перші результати досліджень археологічних розкопок та артефактів у найкращих світових лабораторіях, що може змінити уявлення про історію людей, які населяли українські землі.
Розмову про історію України починають з самого початку, з історії життя на землі. Для цього конференцію відкриває всесвітньо відома еволюційна біологиня Олівія Джадсон. Саме живі організми змінювали планету впродовж мільярдів років, каже дослідниця. Походження життя вона пояснює як 5 великих етапів освоєння енергії – від хімічних реакцій до появи вогню.
Життя – це геологічна сила. Саме організми змінили і воду, і землю, і ґрунт, і навіть повітря. Вони сягнули неба.
У своїх дослідженнях Олівія використовувала і напрацювання українських науковців, зокрема мікробіолога Сергія Виноградського, який першим довів, життя може існувати без сонячного світла.
Робота Виноградського, на мій погляд, є однією з найглибших робіт, бо спиралася на ті експерименти, які до нього навіть ніхто не планував.
Олівія серед тих, хто долучений до проєкту «Українська історія. Глобальна ініціатива», що триває вже 2 роки. Науковці з різних галузей досліджують і переосмислюють історію України від дописемних часів і донині, аби показати світу, хто ми насправді. Американський історик Тімоті Снайдер очолює проєкт.
Історія України і українського народу в самому центрі не тільки Європи, але й всього світу. Чи це про історію міст, про кочові народи, про розвиток агрокультури чи мови, про греків, римлян чи вікінгів. Це все можна пов'язати з цією землею. Україна в самому центрі всього, хоча не всі про це знають. Мета цього проєкту – доступно розказати всьому світу про Україну і український народ.
Ідея показати українську історію як невід'ємну частину світової зародилася ще до повномасштабного вторгнення Росії, розповідає автор проєкту, бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук.
Втім, війна вкотре показала, чому це важливо і актуально. Світ має знати правду про Україну, її минуле тисячолітню історію, бо тривалий час про нас розповідала Росія, маніпулюючи і перекручуючи історичні факти.
Наш ворог, звісно, він використовує історію чи псевдоісторію як зброю. Він намагається використовувати таке псевдо-фейкове минуле як виправдання того, що вони втручаються в наше сьогодення, і вони ще намагаються забрати наше майбутнє. І, звісно, що їх історія – це історія ненависті, і ми сподіваємося, що в цьому проєкту ми розкажемо історію правди. Ну, ми, я все говорю, ми, звісно, я маю на увазі професійні історики. А може, якщо вдасться, історію любві, бо якщо ти краще розумієш нашу історію, це допомагає тобі більше любити.
Над проєктом трудиться майже сотня науковців, українських і міжнародних. Вони опрацьовують понад 70 тем. Нинішня конференція присвячена саме ранньому життю на теренах України. Це досліджує, зокрема, і Марта Андрійович з Оксфордського університету. Вона знає, що відбувалося на території сучасної України 10 тисяч років тому та як тут з'явилися перші племена, що займалися землеробством.
Поширення землеробства показує те, що на територія України входить в ключовий стрім розвитку всієї Європи. І це відображує так само процеси, які відбуваються і в Центральній Європі.
Просто зараз тривають і археологічні розкопки на Миколаївщині, Івано-Франківщині та Черкащині.
Наприклад, пам'ятка Межиріч в Черкаській області – це одна з кількох буквально такого роду пам'яток на території України, мисливців на мамонтів палеолітичних, які понад 15 тисяч років. Тобто 15 тисяч років тому хтось в Черкаській області полював на мамонтів і будував будинки собі, житла з кісток мамонтів.
Артефакти відправляють до найсучасніших лабораторій Швейцарії та Німеччини, де встановлюватимуть вік знахідок і проводитимуть ДНК.
Сучасна археологія вивчає не лише артефакти, вона відновлює контекст. Іноді уламок кістки змінює уявлення про міграції, харчування чи клімат минулих епох.
Ці дослідження через брак фінансування раніше були недоступними для наших археологів.
Проєкт української
Тим часом це може перевернути уявлення про заселення Європи і місце України у світовій історії.
Це покаже те, наскільки, по-перше, наша історія на території України давня, наскільки вона різноманітна. Ми маємо велику територію, повз яку постійно мігрувало різноманітне населення в різні тисячоліття.
За 2 роки досліджень відбулося вже багато воркшопів та дискусій серед науковців у стінах різних світових установ.
Зараз вони вийшли вже на етап перших текстів і працюють вже над тим, щоб злагодити між собою тексти. Починається робота з редакторами. І ми очікуємо, що приблизно десь за 2 роки у нас буде повний корпус текстів.
Тексти перекладуть різними мовами та поширюватимуть світом. Планують створити друковані і онлайн-енциклопедії. У них будуть відповіді на питання, хто ми і яке наше місце і роль у світовій історії.
Христина Гавриш, Олександр Чесноков, Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Уперше бійці, які долучилися до війська за контрактом 18-24, отримали державні нагороди. Президент нагородив двох військовослужбовців 92-ї окремої штурмової бригади орденами «За мужність». Хлопці 12 днів тримали оборону в повному оточенні на Покровському напрямку. І сьогодні В'ячеслав та Дмитро в нашій студії. Добрий день, дякую вам дуже, що до нас долучилися.
Вітаємо.
Вітаємо.
Ще в нашій студії збір для 92-ї бригади. Він уже на екрані. Це QR-код та номер картки на пікапи, які будуть оснащені ребом, аби захищати наших хлопців та дівчат. Тому, будь ласка, якщо маєте змогу долучитися, скануйте QR-код, переписуйте номер картки. Я думаю, що для Слави та Дмитра це буде таким еквівалентом вдячності за те, що ви нас бороните, правда?
Так.
Розкажіть нам трошки про себе. Ми перед ефіром з вами вже почали говорити. Я вже дізналася, що вам 21 і 21 рік. Ви з Рівненської області, ви з Харкова. Як, в який момент вирішили долучитися до війська добровільно? Тобто ви ще могли б взагалі за кордон могли б виїхати, а ви пішли до армії.
Я думаю, мій шлях до війська розпочався ще у 22-му році, коли я виїжджав до Німеччини. Через це я був вимушений припинити навчання в університеті на міжнародно-правовому факультеті. І в 24-му повернувся саме для того, щоб вступити до війська. Якщо ж вже не на дипломатичному фронті, то на реальному допомогти. У кінці 24-го року побачив в новинах, що готується спеціальний контракт для молоді.
Угу.
Трошки зачекав і першим залетів.
Дмитре, а ви?
Я сидів на роботі під час обідньої перерви, замітив в програмі «Резерв Плюс» цей контракт. Думаю, відправлю заявку, так як я з 18 років старався попасти в армію і допомогти хлопцям.
Угу.
Подав заявку, на слідуючий день мені зателефонували, і вже я їхав підписувати контракт.
Ви з 18 років хотіли долучитися до війська.
Так.
Чому? Що мотивувало? У вас хтось з рідних служить?
У мене батько служив, був снайпером, дядько зараз досі на фронті. І я хотів допомогти хлопцям і дати хоча б якийсь вклад до перемоги.
Ви взагалі з Німеччини в Україну повернулися. Як рідні відреагували на ваше рішення долучитися до війська?
Були проти, але вже після підписання контракту, після того, як закінчив навчання, була максимальна підтримка.
Ну, я думаю, зараз вони так пишаються.
А вже ж.
Як ваші?
Теж пишаються, що пішов служити, захищати свою країну.
92-га бригада. Ви обрали саме її, аби підписати контракт. Чому 92-га?
Гарна репутація, плюс ще я чув про неї до 22-го року, що захищає в АТО. А також через те, що вона харківська, і так як я сам з Харкова, це максимально логічне рішення.
Так, ну Слава з Харкова, він до своєї харківської бригади приєднався. Дім, а ви?
У мене та ж сама історія, та теж чисто по статистиці бригади.
92-га бригада зараз потребує нашої з вами підтримки. Треба пікапи, оснащені ребом. Дякую всім, хто долучається до збору. Вже понад 12 тисяч гривень ви задонатили. Будь ласка, не зупиняйтеся, тому що ми сьогодні в студії говоримо з молодими бійцями 92-ї бригади, які 12 днів в повному оточенні на Покровському напрямку тримали оборону. І за це отримали ордени за мужність від президента. Давайте подякуємо донатам їм. Скануйте QR-код, вводьте номер картки і будь-яку доступну для себе суму насправді закидайте. Слухайте, хлопці, ну коли почалася війна в 2014 році, ви ж взагалі були школярами, це якась молодша школа, третій, четвертий клас, ну може там п'ятий. Ви в який момент взагалі усвідомили, що відбувається, і коли зрозуміли, що це і вас може торкнутися?
Ну, у мене знайомі, ну як знайомі, знайомі моїх батьків були в АТО і розказували часто історії. В принципі, в класі вже 9 я розумів, що воно продовжиться, щось далі і буде, воно не зупиниться.
Угу.
Після цього старався розвиватися в цьому напрямку, іменно військовому. Читав багато всяких статей, дивився відео, старався якось розвиватися.
Ну, тобто, ви з 18 років вже бачили своє майбутнє пов'язане з військовою службою.
Так.
Слав, ви збиралися дипломатичною службою займатися. В який момент війна опинилася в вашому кругозорі?
Абсолютно. Якраз у 22-му році були перші думки долучитися до війська.
Угу. Але тоді в 22-му це скільки вам?
17.
Ще взагалі ніяк. Коли ви перший раз батькам сказали, що ви хочете долучитися до служби?
У 23-му році про це думав, повернувся вже в 24-му і долучився в 25-му.
Угу. Скільки тривала у вас підготовка до першого бойового завдання?
Включаючи фахову підготовку було і адаптацію 3 місяці.
Угу. Як ви собі це уявляли? Знаєте, оце як в мемах, очікування, реальність. Як ви собі уявляли військову підготовку, якою вона була насправді? Наскільки серйозна різниця між очікуваннями і тим, що було?
Різниці так якої немає. Те, що я і очікував, воно так все і було. Тобто строго, но по суті, без лишнього.
А у вас як?
Очікування і реальність співпадають.
А щодо війни?
От як ви собі уявляли це буде, і як це виявилося насправді? Я просто нашим глядачам нагадаю, що ваше перше бойове завдання завершилося 12 днями в повному оточенні, коли ви тримали оборону. Це люди цивільні навіть не можуть близько уявити, я не можу навіть близько уявити, що це таке. Тобто от ви собі уявляли війну, і війна насправді. Яка різниця тут?
Різниці немає. Потрібно бути уважним, максимальна концентрація. І це допомагає вижити. Не просто вижити, а і ефективно виконувати завдання.
Дмитра, у вас як теж от прям?
Все те саме, концентрація, правильно відноситись до всього, що там відбувається.
Угу. І от ви на Покровському напрямку, один з найтяжчих, а деколи найтяжчий напрямок на фронті, ідете в бойове завдання, потрапляєте в оточення. Скажіть мені чесно, чи були у вас думки, що я тут роблю, чому я в це записався?
Ні, таких думок не було ні в мене, ні в хлопців, я знаю, це прям, я в цьому впевнений.
Угу.
Ми старалися підбадьорити одне одного і, в принципі, там не було що скривати одне від одного. Там всі були чесні, бо знали, що може в будь-який момент статися щось те, чого ніхто не очікує. І всі старалися бути чесними одне з одним.
Як у вас було?
Попри важку ситуацію, ми намагалися жартувати і концентруватися на виконанні завдання. Не думати про те, що якщо.
Коли ви зрозуміли, що ви в повному оточенні, які були думки?
Там <laughs> навіть немає що розуміти. Це після того моменту, як по нам прилетіло все, що можна було.
Угу.
Тоді вже стало ясно, що нас беруть в круг, так сказати, і нашу локацію вже взяли в оточення.
Ви були там не самі, ви були з побратимами, більш досвідченими. Як відбувалася у вас взаємодія? Тому що ви перший раз, вони вже не перший раз. Чи нормально все було в цій співпраці?
Абсолютно, ми дуже вдячні нашим двом побратимам, які вже більше року воюють, це Рижий та Бара. Завдяки ним, я думаю, ми і повернулися живими.
Угу.
Завдяки нашій комплексній роботі.
Який момент був найскладнішим за ці 12 днів і, можливо, в момент виходу, от коли здавалося, що дуже тяжко?
Ну, найскладніше, мені кажеться, це були всі 12 днів.
Угу.
Вихід, відкат від позиції теж був нелегкий, але під правильним командуванням наших командирів у нас все вийшло.
Коли ви повернулися, на щастя, вийшли, я дивилася сюжет про цю операцію, де ви розповідали, що вже хлопці взагалі сумнівалися, що вдасться Допомогти вам вийти, що все закінчиться так, як воно закінчилося. Що командир сказав?
Привітав.
Такі молоді прийшли, одразу попали просто.
Ну, він привітав, обняв, сказав, що дуже щасливий, що ми вийшли. Дуже нас ждали, щоб очікували те, що ми, в принципі, і зробили.
Угу.
Сказав, ви зробили <laughs> навіть більше, чим, в принципі, від вас потрібно було.
А що ви про себе дізналися за ці 12 днів надзвичайно складного випробування, буквально на межі життя і смерті? Що ви дізналися про те, що ви можете, хто ви такі є, чого ви прагнете?
Ну, я не очікував, що я зроблю постріл, на який я навіть і не розраховував, але були сумніви, що я взагалі попаду. Не очікував, що в мене фізична підготовка справиться з тим, що було на позиції і відкат.
Угу. Слава, у вас?
Страх перед відповіддю у школі і перед тим, коли росіяни підходять до твого будинку, однаковий.
Неочікувано. Слухайте, ну це хороша психологічна підготовка, якщо школа, вона або у вас дуже була погана школа, <laughs> я не знаю. Слухайте, ну насправді, друзі, хто ще не долучився до збору, на екрані QR-код, номер картки для 92-ї бригади, на пікапи, на Покровський напрямок, пікапи з ребом. Закидайте будь-яку доступну суму. Це, зокрема, ті автівки, які допомагають хлопців доставляти з позицій і забирати з позицій. Тому кожна наша гривня – це гривня, яка може допомогти врятувати чиєсь життя, чиєгось сина або чиєїсь доньки. Після цієї операції ви тепер нагороджені орденами за мужність. У вас було хоча б трошки можливості відпочити, якась вдячність в вигляді якоїсь короткої відпустки була?
Так, звичайно, особисто я в районі місяця відпочивав, а до того в цей місяць входить відпочинок 2 тижні на Західній Україні, психологічна реабілітація, тому з цим проблем немає.
Ну, а в мене реабілітація, лікування, в принципі, я вважаю, що це як той же ж самий відпочинок.
Угу. Хлопці, дякую вам величезне за те, що ви бороните Україну, за те, що ви ухвалили таке для себе рішення. Ми тут в тилу справді всі в невідплатному боргу перед молодими людьми, які зараз ідуть нас захищати. Це були В'ячеслав та Дмитро, бійці 92-ї окремої штурмової бригади, яка, зокрема, на Покровському напрямку Україну боронить, і для якої ви донатили на пікапи. Дякую величезне всім, хто долучився до збору.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.